Виконуємо номер 558 із підручника Алгебра 7 та номер 23.13 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Запишіть вираз 12а квадрат b відняти 8а у вигляді добутку і знайдіть його значення, якщо а дорівнює 2, b дорівнює 1 третя. Приступаємо до виконання. Подамо 12 як 4 помножити на 3, а в квадраті як а помножити на а. 8 подамо як 4 помножити на 2. І тепер підкреслюємо спільний множник 4 і а. Виносимо 4а за дужки. В дужках буде 3аб відняти 2. Тепер обчислимо значення нашого виразу. Якщо а дорівнює 2, b дорівнює 1 третя, то наш добуток дорівнює 4 множимо на 2, 3 множимо на 2 і на 1 третю. І віднімемо 2. 4 множимо на 2 – це буде 8. 3 на 1 третю – це 1. 2 множимо на 1 буде 2. І тепер маємо в дужках 2 відняти 2 – це буде 0. 8 множимо на 0 буде 0. Номер 558 із підручника Алгебра 7 та номер 23.13 із підручника Математика 7. Інтегрований курс виконано.